У нас найкраща армія в світі, у нас найкращі командири, у нас найкращі солдати, бо вони пройшли війну. Ми, українці, дуже миролюбиві люди, ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати. Слава Україні!
Головний український генерал Валерій Залужний хоче снарядів, літаків і терпіння. Що чекає на Україну? Залужний у The Washington Post назвав головні свої страхи. За словами головнокомандувача Збройних сил України, найгірше, до чого має готуватися Україна, це ядерний удар. Головнокомандувач України Валерій Залужний заявив, має багато страхів, і Вагнер серед них. Про це він розповів в інтерв'ю виданню The Washington Post. Його цитує видання Главком, а також Forbes. Аби цю інформацію побачило більше українців, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Слава Україні, слава Залужному, слава З С У.
Ми не обирали війну, але ми прийняли бій.
От, я хочу попросити суспільство, попросити наших людей, щоб вони вірили Збройним силам України. Вірили Залужному, вірили Павлюку, вірили Шапталі і вірили Збройним силам України.
Нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. У мене багато страхів, і Вагнер серед них. Валерій Залужний сьогодні заявляє, що якщо ми зараз почнемо про це говорити, у мене голова піде обертом. Наше завдання – підготуватися до найгірших і найбільш ймовірних сценаріїв. І ми намагатимемося мінімізувати наслідки того, що може бути. За словами Валерія Залужного, вагнерівці вже вийшли з лінії фронту після того, як місяць тому був захоплений Бахмут. Тож на полі бою не відбулося помітних змін під час заколоту. Ми не відчули, що їхній захист десь ослаб або щось таке, повідомив головнокомандувач Збройних сил України. Однак зазначу, що сьогодні Володимир Зеленський також дав конференцію і зазначив, що буде якась інформаційна, можлива, там загроза чи вкид щодо вагнерівців, але нічого страшного за собою вони вже в Україну не принесуть.
Ми вважаємо, що на сьогодні це буде тільки інформаційний тиск. Ми вважаємо, що на сьогодні вони не спроможні щось дуже серйозне зробити проти України.
А от найгірший сценарій, який має розглядати Україна, це загроза застосування Росією ядерної зброї. Проте Залужний зазначає, що це не зупинить українську армію від відвоювання окупованої Запорізької атомної електростанції. Ми робимо свою роботу. Усі ці сигнали чомусь надходять ззовні. Бійтеся ядерного удару.
А от Володимир Зеленський щодо підриву окупантами Запорізької АЕС сьогодні відповів так.
Там є території заміновані. МАГАТЕ підтверджує, що Запорізька станція замінована, вони просто кажуть, що не замінований реактор. Мені здається, така була у них остання інформація, так? І, але це підтвердження того, що станція замінована. Є точне підтвердження від нашої розвідки, що на станції є мінування, є точне підтвердження, чітке підтвердження того, що на станції є, згідно нашої інформації, біля п'яти сотень бойовиків. Ми отримали від нашої розвідки інформацію, що це є в планах Російської Федерації зробити викид. Саме зробити викид. І це дуже важливо. Для чого це робиться? Для того, що всі їх кроки, які робить Росія, вона робить для того, щоб ми не доокуповували нашу територію, щоб був заморожений конфлікт. Як це можна зробити? Підрив нашої Каховської е, дамби для того, для того, щоб весь світ сказав, що це глобальний екологічний виклик, і це так і є, це екологічний виклик, і що дивіться, які наслідки у війни, і щоб заморозити конфлікт, бо це їх головна стратегічна ідея. Їм потрібен зараз час для того, щоб посилити свою армію людьми, зброєю, для того, щоб потім, коли вони будуть готові, знов прийти, окупувати нас.
А от питання, які турбують Залужного щодня, це коли західні партнери нададуть необхідну зброю, зокрема більше боєприпасів еф шістнадцять. І як можна очікувати, що він виконає роботу без них? Валерій Залужний сказав, що занепокоєння висловлює американському колезі Марку Міллі. Ну, знаєте, тому, що він телефонує через день і публікує в Телеграмі, якого він вважає другом, до речі, кілька разів на тиждень вони розмовляють про український фронт, усі ці розмови можуть тривати навіть годинами. Він їх, власне, абсолютно поділяє. І я думаю, що він може допомогти мені позбутися цих турбот. У нас є домовленість з Міллі. Ми на зв'язку двадцять чотири на сім, тому іноді я можу подзвонити і сказати. Якщо я не отримую сто тисяч снарядів за тиждень, тисячі людей загине, ти розумієш, постав себе на моє місце. Але не Міллі вирішує, отримаємо ми літаки чи ні, наголошує головнокомандувач зе ес у. Просто поки це рішення ухвалюють в очевидній ситуації, щодня помирає багато людей. Дуже багато. Просто тому, що рішення ще не прийняте. Ну, власне, емоційний Валерій Залужний зараз, тому що кожне життя на вагу золота. Про це він казав Дмитру Комарову в інтерв'ю.
Просто подивитися, що там залишається на полі бою,
Да б такі втрати зупинили би будь-яку країну від подальших дій. От будь-яку країну зупинили би. п'ятнадцять тисяч втрат в Афганістані фактично поставило на коліна Радянський Союз. Зараз цифра втрат Російської Федерації ну, набагато, багато, багато більше. І воно не зупиняє. І висновок тільки один, що, мабуть, це найдешевше, що є в цій країні, це людське життя. У нас же навпаки. Це саме дороге.
А от про втрати західної бронетехніки, зокрема німецьких леопардів, декілька з яких уже знищені на полі бою, Валерій Залужний сказав: «Ми не змусили леопардів кататися на парадах і не дозволяли політикам чи знаменитостям фотографуватися з ними. Вони прийшли сюди на війну, а леопард на полі бою не леопард, а мішень». Генерал Залужний також вказав на доктрину сил НАТО, яка, за його словами, схожа на російську і вимагає переваги в повітрі перед початком наземних операцій глибокої дії. А Україна, переходячи до наступальних дій, має дотримуватися якої доктрини? НАТО? Російської Федерації? Чи це не ваша справа? У вас є своя доктрина, у вас є танки, є деякі гармати, у вас є деякі бойові машини. Ви можете це зробити. Що це? У командному пункті Валерій Залужний має екран, який показує йому все, що перебуває в повітрі будь-якої миті авіацію країн НАТО на західному кордоні України. Українські літаки в небі над власною державою і російські на її східних межах. Скажімо так, кількість літаків, які чергують біля наших західних кордонів, удвічі перевищує кількість російських літаків, які руйнують наші позиції. Чому ми не можемо взяти хоча б третину звідти і перенести сюди? Знову запитує Залужний. Ніхто не говорить, що завтра ми повинні переозброїтись і отримувати сто двадцять літаків, зазначив український головнокомандувач. Мені не потрібно сто двадцять літаків. Я не збираюся загрожувати всьому світу. Було б достатньо дуже обмеженої кількості, але вони потрібні, бо іншого шляху немає. Тому що ворог використовує авіацію іншого покоління. Це схоже на те, що ми зараз пішли б у наступ з луками та стрілами. І всі б сказали б, ти що, з глузду з'їхав? Тому, друзі, якщо ви перебуваєте за кордоном, потрібно тиснути на захід, виходити е, з плакатами Україні потрібно еф шістнадцять. Ну, я знаю, що Байден нас почув, Захід нібито нас чує, але це триває дуже довго і е, помирає багато військових. А от про контрнаступ і нетерплячість Заходу Залужний також сказав, що його страшенно дратує, коли він чує, що довготривалий контрнаступ України на Сході та Півдні почався повільніше, ніж очікувалося, цитує видання Forbes.
Щодня українські війська відвоюють території, каже генерал, навіть якщо це лише п'ятсот метрів, але це не шоу, наголошує Залужний. Це не шоу, яке дивиться весь світ і робить ставки чи ще щось. Кожен день, кожен метр дається нам кров'ю. Без повного комплектування усього необхідного ці плани зовсім недосяжні, додає він і має на увазі цілі контрнаступу. Але їх виконують. Так, може, не настільки швидко, як герої бойовиків чи як хочеться спостерігачам. Але то їхні проблеми. Тому, друзі, підтримуємо Збройні Сили України інформаційно, грішми. І все, що ми можемо робити зараз, це слухати Валерія Залужного, Володимира Зеленського і допомагати усім необхідним для Збройних сил України. Дякую, що дивилися. Не забудьте ставити ваші вподобайки, залишати коментарі під цим відео, аби більше українців змогло отримати цю інформацію. Слава Україні, слава З С У!
Тому що якщо зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми.